Radio UA Chicago.
Друзі, зараз у нас Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
І вас вітаю, пані панове. І ці дні, і ці місяці, і ці тижні якось під егідою так званих мирних перемовин все витає. І для того, щоб якось підсумувати базу в цій темі, ось я пропоную зробити це з констатації самих, ну, от самої конфігурації мирних е, перемовин. Бо, бо, бо мирних планів є три. Ну, тобто нема там сильно вибирати. Якщо люди думають, що тут, розумієте, треба маскувати, там щось, розумієте, вибирати, звичайно, в межах е, тих трьох можна ще й тридцять три придумати, але на загал є на, от, на такій робочій поверхні три плани. План США оприлюднений, сказаний, розжований.
Мгм.
План Європи так само розжований. Ну і план Росії, тобто контрпропозиції, це теж якби план. Так? І ось якраз всі ті три плани, а якраз в межах трьох сосен все блукається. Ось їх є три всього-навсього, і, і вони є виміряні соціологічно. Бо якраз в середу, чи то коли, так, КМІС, Київський міжнародний інститут соціології, оприлюднив соціологію, тобто ставлення українців до кожного з цих трьох планів. Ну, тобто не доводиться вибирати між п'ятнадцятьма і двадцятьма. І, і власне, ці три плани, план США, план Європи і план Росії, ось, має соціологічну вже відповідь, і там є переможець, я якраз зараз про це скажу. І якраз пройдемося по них, тому що і в Стамбулі, і після Стамбулу, і будуть ще якісь там інші майданчики, будуть розглядатися, власне кажучи, ці три. І соціологічно вже можна сказати, на бік якого з них українське суспільство найбільше пристає. Я зразу зазначу, що е, це не означає, що він буде апробований. Тобто це те, що би, на думку пересічного українця, йому би більше підходило. Ну, кожен з цих трьох планів є однаково, ну, не однаково, а в різної, різній мірі неприйнятний. Нашого плану тут немає, якщо ви помітили. Я теж про це ще окремо скажу. Також соціологічно, якщо брати план Америки як найбільшого гравця і фактичного, ну, адвоката всього, всієї теми миру, то, ну, щоб так підсумувати, план США полягає в дуже непростих речах. Європа має дати гарантії, не Америка.
Спихається все на Європу. Європа дає гарантії, Україна йде в Євросоюз, але Росія забирає окуповані території по факту перемовин по поточній лінії фронту, а Америка визнає Крим офіційно російським. Ну і знімаються санкції. Це план Америки, розжований Білим домом і так далі. На думку українців, він їм не підходить. По цьому плану цифри є такі: шістдесят один проти, двадцять дев'ять за. Я би тут звернув увагу на ту меншу цифру, тому що фактично двадцять дев'ять відсотків, ну так тридцять відсотків, грубо кажучи, кожен третій на це погоджується. Це є, це означає, що критична маса, вона не, вона не є більшою, вона не є абсолютною, але критична маса сприйняття такого варіанту, коли втрачається територія по лінії фронту, але надається взамін гарантії безпеки Європою і Україна має можливість піти в Євросоюз, ну бо про НАТО вже не говорять, влаштовує фактично кожного третього. Ну, але на загал цей план поки що ніби якби зі знаком мінус соціологічно шістдесят один проти. План Росії обговорювати ми сильно не будемо, там зрозуміло. План Росії взагалі є такий максимальний, там забрати всі чотири області, ніякого НАТО, ніяких там гарантій, повна відмова, офіційна відмова від всіх територій, не просто, а офіційна відмова, визнання їх російським, то, звичайно, це взагалі неприйнятна формула, вісімдесят два проти, десять за. Я теж би звернув увагу і завжди прошу звертати в соціологію увагу на менші цифри. Більші цифри ролі не грають у тонких процесах. В тонких процесах грає роль критична маса готовності до чогось, що можна розвинути. Так от навіть в повністю, ну як так називається, капітуляційному плані Росії, де все визнається російським е, е, втраченим, е, десять відсотків за. Тобто кожен десятий українець е, вже й на таке готовий. Тобто ми говоримо про наявність такої опції. Вона соціологічно виміряна, десять відсотків, в принципі, би не проти. План Європи – це якраз той план, який перемагає соціологічно. Єдиний з трьох планів набирає більше за по, дум, по опитуванню українців. п'ятдесят один проти сорока. Ну, це так, майже п'ятдесят на п'ятдесят, але рахуємо, що ніби п'ятдесят один за. Так, власне, це є план Європи, який полягає в тому, що Україна отримує гарантії від Європи і від США, вступає в Євросоюз, але Росія забирає всі загарбані нею території при тій умові, що на відміну від американського плану, воно не визнається російським, а воно не визнається.
Ну, тобто, по факту, територія втрачається, але вони отримують статус невизнаних, тобто воно буде висіти, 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 там, та як висить Абхазія там тридцять три роки, висить Придністров'я тридцять три, і Південна Осетія вже вісімнадцятий рік і так далі. Тобто, оце всьому вся різниця. Так, власне, цей план має більшість е, в Україні. Тобто, умовно кажучи, якщо б ви завтра вийшли на вулицю, якщо вірити цифрам КМІСу, то українці скажуть: віддаємо території, але не визнаємо їх російськими. Ідемо в Євросоюз під безпеки гарантії Америки і Європи. Ну, Америка тут ще вписується через угоду про рідкісноземельні всі копалини, тобто вже якби є якась там спайка з Америкою є. Тобто цей варіант, якби, от так, грубо кажучи, перемагає. Якби на нього вломати всі сторони війни, то в Україні п'ятдесят один буде за. І тут треба, власне, розуміти ще кілька таких моментів, які я теж про, про, проакцентую, і ми підемо далі, щоб теж не втомлювати такою цифровою <laughs> частиною нашої бесіди, нашу аудиторію на слух. Загалом, як я вже і сказав, на чому якби хотів би я теж акцентувати, плану нашої перемоги нема в тих планах. Як ви помітили, не міряють соціологи, це, до речі, не КМІС, стосується взагалі там, і інші соціологічні служби, і тим паче західні, вони не міряють варіанту перемоги України. Ну, тобто їх то, то міряти можна, і там буде сто відсотків за, але вона якби не розглядається, тобто відвоювання дев'яносто першого року, повернення всіх територій, капітуляції Росії, це такі плани залишаються вони якби більше в папці бажане, а з мирних планів, які запропоновані різними сторонами, вони не, якби не, не фігурують. Це перший момент. І оцей план Європи, який ніби перемагає по соціології, він якраз в соціології сформульований через дефіс. Це план Європи України. Тобто Україна фактично теж в тих мирних планах фігурує саме в папці європейського плану. Тобто втрачається територія, але не визнається. Так, власне, стосовно втрат території, якщо ви так помітили, всі ті три плани – Америка, Європа, Україна і Росія, вони всі включають в собі аксіому фактичної втрати території. Різниця лише в тому, чи це визнавати офіційно, Америка і Росія це пропонують робити, Чи не визнавати. Європа пропонує не визнавати, але по факту територія якби втрачається в статусі невизнаної ніким, не там до докись там, будемо вважати, до кінця світу. Ну, ось, власне кажучи, і все. Тому фактично, якби і ця соціологія, ну і воно, якби, в принципі, все навколо того і крутиться, воно все підходить до основного такого висновку, що варіантів виходу з війни без втрат території, про що рік тому писала ще західна преса, я це зустрічав цю тезу постійно як основну робочу тезу всій аналітиці, і яка йшла від британської розвідки, від Пентагону, не розглядається. Тобто варіантів вийти з війни без втрат нема. Є варіанти воювати, але ці варіанти, звичайно, ну, вони від безвиході, це просто воно по факту швидше за все так буде, але в мирних планах немає такого, такого плану, що от хтось підпишеться під це. Так, це швидше вже якби від краху цих планів. Якщо вони не спрацюють, тоді будуть включатися інші стратегії. От, власне кажучи, та соціологія, вона, мені здається, якби дає плюс-мінус розуміння, який із форматів мирного там врегулювання, там, плану, чи як там хто хоче називати, більше чи менше підходить ем, сучасному суспільству. І ось це просто така, думаю, пожива для роздумів для нашої вдумливої аудиторії, що вона на, на себе приміряла ті цифри, які озвучені КМІСом, ну і вже, напевно, зробила свої акценти, свої висновки.
Дякую, пане Остапе. Знаєте, що я подумав? Що знайдуться ряд країн зі списку, де там є Еритрея, яка, які вони просто візьмуть, ну, та, та якби визнають, що ці території є російські. Ну, Україна, звичайно, не визнає, але, але якось буде так, правда?
Ну так.
І,
Так, так. Це, я думаю, там то вже діло вторинне. Я завжди кажу, що, знаєте, всі ті формальні речі, вони важливі там для міжнародних зачіпок, ну, для певного присвоєння статусу цим територіям. Але мені здається, вже всім абсолютно зрозуміло, що, ну, от інших варіантів, як ось пов'язані з утратами території в статусі невизнаних в кращому випадку, якби ніхто поки що не розглядає. І, ну, це такий один із важливих висновків, я думаю, чи не основний.
пане Остапе, ми зараз знаходимося за день до анонсованих цих переговорів у Стамбулі, і я натрапив на ваш телеграм-канал і цікавий пост. Ви написали так: будуть чи не будуть прямі перемовини, Росія явиться на них зі списком вимог, які, на її думку, в Стамбулі в дві тисячі двадцять другому вже були погоджені.
А вони вже два роки про то говорять. Ну, то ніхто не придумав. Ну, то це офіційна позиція Кремля. Вони вважають, що якщо будь-які перемовини по Україні з Україною будуть, то вони будуть починатися з тої точки, на якій закінчилася, ну, якби на, як Росія до цього апелює, зустріч в Стамбулі в двадцять другому році, тобто три роки тому. Вони розцінюють взагалі перемовини з Україною не як початок, ну, якби початок перемовин з нуля, а продовження Стамбула двадцять другого року.
Не нові.
І вона якби, от я там, наскільки я пам'ятаю, десь от сьогодні в обід, чи, чи вчора, я вже прочитав там хтось із офіційних там ротів Кремля вже про це сказав, що вони якби от стартують от з Стамбула двадцять два. Вони вважають, що це ніби попередньо погоджено. Це така дуже гнила для нас тема, тому що вона же всі типу незламні, там стійкість, там у нас там всі супергерої, там нас супер, самі більші захисники України. І це така трохи для них, ну, як і Оман, який оповитий оманою, знаєте, і буде оповитий до кінця правління кліки. Е, як і Оман, цей Стамбул теж так оповитий, як незручна тема. От краще давайте ми не будемо говорити про Стамбул двадцять другого року. Кажуть нам всі. Ну, бо все помінялося, там, ну, все, все і помінялося. Ну, але Росія посилається на Стамбул двадцять другого. Я, ну, Путін тримає в руках і махає якимось там папірчиком, де стоять попередні підписи, то вони, звичайно, ніякої не мають сили. Ну, то ми, ми ж то розуміємо. Але для переговорного процесу Росія на це посилається, що її вимоги, а це стосувалося не вступу в НАТО, забороні іноземних військ там, і так далі, так далі, ці пункти вже ніби попередньо були погоджені в Стамбулі двадцять другого року, а там, я нагадаю, був Арахамія, Подоляк, Резніков, теперішній Умєров, ну, тобто люди, які, типу, ну, кудись там не пропали, досі є в політиці, а міністр оборони це якраз Умєров, який там був присутній в Стамбулі двадцять другого року. Тому, ну, от Росія тут нічого не вигадує, вони два роки тому ще казали. Якщо будуть перемовини, то зі Стамбула вони будуть. Ну, от і все. І тут нічого тут нового не придумаєш. Тут погоджуйся, не погоджуйся, треба з тим працювати. І тут вже від, від переговорної групи України залежить наявність аргументації по всіх тих пунктах. Якщо вони будуть, то будуть, як не будуть, не будуть. Але тут головне, це, власне, це, з чого ви починали. Будуть ці перемовини чи не будуть, ось у цьому питання. Ну, бо тому що вимагати, ну, розумієте, це ж, ну, для театру це сойдет.
Так, а якщо будуть?
Ну, розумієте, технічну поразку за неявку дають тільки в спорті. В політиці того нема.
Це не можна перетворити просто в якусь, ну, бутафорію, що, мовляв, якщо там не, не буде Путіна, ну там не буде Путіна, то буде інша делегація. То значить, все, там і розвивається ціла тема і так далі. Він пришле своїх переговорників, хочете з ними говорити, говоріть і так далі. Розумієте, це, ну, якщо важлива лише форма, і оце от театральна награність, оця вся наративи, що там уникають прямих перемовин, т-т-т, Путін боїться, там, і так далі. Це все зрозуміло, то все, тут кінь не валявся в тому, як то кажуть, валятися, тут це легко йде в руки, це все розвивається, все, боїться і так далі. Але якщо, якщо йти по змісту, то зараз сенсу, ну, якби в зустрічі перших осіб нема. На превеликий жаль. Тому що, розумієте, в теорії перемовин перші особи зустрічаються на фінальній стадії перемовин. Ви не знайдете жодних перемовин в світі, де починається з перших осіб. Перші особи дають старт перемовинам, виряджають делегатів, делегати обговорюють порядок денний, якщо доходять до консенсусу, тоді фіналізовуються перші особи. Ну так гласить теорія, це, ну, так воно є, так? Тому поки не проговорені пункти, немає рішення якогось або так, або ні, то перших осіб і не потрібно. Це просто є дивертисменти на зовнішню політику. Це вітринна сторона політики, так? Створювати такі умови, щоб показати, там от боїться і так далі. Воно дуже добре все заходить людям, але з точки зору такої практичної реалізації взагалі ідеї перемовин, ну це таке, це, це, це можна робити тоді, коли ти наперед знаєш, що ці перемовини будуть провалені. Простіше їх якби так висміяти і показати їхню неправочинність, бо нема з ким говорити, не приїхали. Ну, хоча там делегація буде, швидше за все, це буде Лавров, там чи хтось, ну, там вже те прізвище лунають, тобто далеко не останні люди з обойми е, того е, кровопийці кремлівського. Тому я, я це дуже чітко розділяю. Я розділяю цю гру на публіку, де, безумовно, треба ворога занижувати, принижувати, жучити, показувати боєгузом і так далі. Але якщо є більше акцент і запит на те, щоб по формі все ж таки щось почалося, ну то от ми якраз в Стамбулі завтра і там, чи коли в четвер побачимо, що важливіше, форма чи зміст, і хто як, ну тут ще Америка теж є стороною, як кожен обіграє всю ту ситуацію, ну і вже відтоді, напевно, можна буде далі відштовхувати.
Якщо, пане Остапе, якщо переговори все-таки будуть, то які ваші очікування від них?
Жодних. Жодних, тому що якщо взагалі йде мова про прямі перемовини, ну, я вже це, ну, мені здається, ще <laughs> років три тому висловлював цю думку. Прямі перемовини Росії з Україною є завжди в одні ворота.
Ми якраз тому так сильно стоїмо три роки, що в нас не було прямих перемовин. Що в нас були третьосторонні стосунки. Є Європа ще, є ще Америка, є наші союзники. От коли вони в процесі, Росії тяжко.
Угу.
Коли вони не в процесі, Росії буде легко. Тому що Росія виходить на прямі перемовини з картою фронту. А це двадцять відсотків території. Тобто ми, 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 ми вход, ну, <clears throat> якби хочемо мати прямі перемовини з ворогом, який двадцять відсотків зараз е, окупував. І він тим буде грати і проти того, або є військові аргументи, або ні. І в даному випадку тут позиція досить слабка. Без третіх сторін наша позиція взагалі слабка. І тут взагалі контраргументи наші будуть контраргументами, наданими третіми сторонами. Тобто ми можемо казати, а Америка тоді нам дасть то, і тому то то. А Європа нам дасть то, і тому то то. Тобто всі наші аргументи надані третіми сторонами. Росія хоче їх з, з, з перемовин ви, ви, вичавити, витиснути. Їй вигідніше вступати в прямі перемовини. Бо приходять зі стамбульською писулькою, кажуть, ото ви вже погодилися, ото, ото треба, оту територію ми контролюємо, відвоювати ви не можете, не можете. Ну, там розмова така жорсткувата буде. Вона важча буде і є для Росії, коли є Америка. Тому що Америка у відповідь каже, а тоді ми вам грохнемо ваш там енергетичний сектор, а тоді ми будемо робити мита на тіньовий ваш флот, а тоді ми завалимо Саудівською Аравією по демпінгу ціни на нафту і будете...
Санкції. Угу.
Це Америка може сказати. Ну, ми цього не можемо сказати. Тобто, розумієте, багатосторонні переговори, де є третя сторона, сильна. Така, як Америка, це дуже сильна сторона для Росії, дуже небажана, хто би що не казав, тому що єдині аргументи важелі впливу і, і тиску є лише в Трампа. І Європа сильна колективна сторона, бо це наш континент. Якщо це вичавити, то напряму там, ну що, там буде більш ультимативна форма. І вона дос-, доволі є така програшна для нас. Тому якраз і світ бився над тим, щоб весь час впродовж війни він біля нас стояв. Він за нами стояв, розумієте? Я от, ну, спостерігаючи за цим, якраз хочу, щоб люди теж про це задумалися. Ми завжди маємо бути в парі з Америкою і з Європою, щоб бути сильнішими.
Так, дуже насправді. Угу.
Бо напряму сам, суто наших аргументів нам бракує для розмови. Всі наші сильні аргументи – це аргументи нам надані третіми сторонами, наших, нашими союзниками. Зрештою, це, це треба просто цінувати треба.
Дуже хороша думка, і це дійсно слід над тим задуматися. До речі, така новина з'явилася на «Українській правді». Бразильський президент заявив, що особисто вимагатиме від Путіна взяти участь у переговорах з президентом України Володимиром Зеленським у Туреччині. Це джерело «Київпост»
А я би казав ще бразильському президенту, якщо він вже летить, то вже взяти з собою, розумієте, ансамбль самби, сальси, якісь танго співати на клаві, ну, робити все, що завгодно, схиляти Путіна до тих прямих перемовин. Ну, тобто я, звичайно, жартую. Для мене позиція глобального півдня тут все одно залишається третьою для Росії. Ну так, ну попросить, так, але, звичайно, Росія є той гравець при всій неповазі, зневазі і ненависті до нього, але той гравець, який сам вирішує, що робити. Ну, от, бо, бо, це, бо це крупний гравець. Тому, ну, хай просить. Мені здається, що зараз формується світовою спільнотою, і це дуже правильно. Формується такий, знаєте, не, неблагопристойний образ Путіна. Тому що це ж він в неділю ввечері, там перша ночі, який хрен робить прес-конференцію перша ночі? Ну це ж треба бути дурним, щоб вийти в перша ночі і сказати, що? Що треба прямі перемовини, ну так тоді лети на ті прямі перемовини. Ну тобто світ правильно робить, що він в неблагопристойному світлі подає кремлівського вбивцю. Що от, мовляв, сам пропонує перемовини, але слабо самому приїхати. Це легко підхоплюється і нашими, і американцями. Я кажу, це з точки зору таких дивертисментів інформаційних, це добре все виглядає. Насправді, чи це воно працює по змісту, якщо дійсно стоїть в пріоритеті, ну, досягнути якихось результатів, а не просто забавлятися, хто там навіть боягуз, а хто ні. То, ну, тут, ну, таке, воно на мене так мало впливає, тому що я все ж таки більше на змісті, ну, зосереджений в силу свого аналітичного підходу, бо про форму, про те, як то все можна тут бульки розпускати, то й без мене є кому зрештою. Тут багато ума не треба.
Дякую, будемо завершувати. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного дня, до побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.